Я народжений в Севастополі, все життя там прожив, навчався, працював, мав багато друзів. Ну, на жаль, в 2014 році дуже багато все змінилося. Я не знаю, що на людей такий вплив мало, але люди, які були завжди нейтральні до України, до всього, в Севастополі завжди українці, росіяни, білорусі відпочивали, спілкувалися. Флот поруч стояв, військово-морські сили України і Чорноморські російські. Ніколи не було конфліктів ніяких, нічого. А в 2014 році, от, після референдуму, все різко змінилося, люди стали зовсім іншими. Я одразу для себе прийняв рішення, що я не зможу жити по тим законам. Я така людина, яка любить свободу.